Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні говоримо про завершення збору урожаю, підготовку поля до зимування, а також про те, чи є кому працювати на землі. Розкажемо і покажемо, що відбувається на волинських полях. Польові роботи на Волині завершуються, розповів Суспільному Олександр Книж, начальник відділу обласного департаменту агропромислового розвитку.
Якщо ми ведемо мову за пізні культури, то зазвичай в цій порі йде активно обмолот кукурузи, в першу чергу буряків. В жовтні, на початку листопада аграрії зібрали ці традиційні пізні культури. Тобто погодні умови дозволили своєчасно, в гарній якості зібрати як кукурузу, так і сою, так і соняшник, і цукровий буряк. Тобто фактично польові роботи в завершальній стадії, в тому включаючи оранку, зяблеву оранку.
В області завершують збір цукрових буряків. Зі слів директора департаменту агропромислового розвитку Юрія Юрченка, цього року в області посіяли понад 11 тисяч гектарів солодких коренів. Зібрали 513 тисяч тонн при врожайності 460 центнерів з гектара. Як збирають буряки на одному з агропідприємств і чи є кому працювати в полі, дивіться далі. Механізатор Василь Ігнацевич збирає буряки на одному з волинських агропідприємств шостий сезон.
За день ми копаємо, якщо хороша погода, від 15 до 18 гектарів. Тобто в сутки 30-35 гектарів ми викопуємо.
Від початку вересня, каже чоловік, викопали 1600 гектарів буряків.
Може і сніг застати, може і дощ, тоді копка вже не така якісна. Цього року осінь була дуже хорошою. В бункер вміщається 30 тонн.
Перевантажує цукрові буряки і вивозить на край поля 22-річний Василь Нечай. Працюють по 12 годин, каже хлопець.
Працюємо цілодобово, не зупиняючись. Техніка нова, працює і все ідеально. Перенавантажувач вміщає в себе близько 30 тонн цукрового буряка. Будемо мити техніку, чистити і ставити на зберігання.
Агропідприємство загалом обробляє 34 тисячі гектарів землі, каже директор Іван Мисевич. Цього року посіяли 1900 гектарів цукрових буряків.
Цього року ми викопали з цих 1900 гектарів майже 150 тисяч тонн цукрових буряків. Урожайність тих полів, які вже викопані і вивезені, у нас 75 тонн із одного гектара. При цукристості 16,5-16,7. Як для цього року це непогано. Буряки викопані, вони лежать в кагатах і будемо ще возити близько місяця часу те, що ми накопали. Працівники, які заброньовані були по 45-й постанові, їх розброньовують, їм приходять повістки. З працівниками досить зараз складно.
Зі слів Івана Мисевича, після збирання врожаю глибокорозпушувачем оброблятимуть ґрунт для того, щоб зняти ущільнення, яке утворилося внаслідок руху техніки полем.
Фермер Ігор Алєксєєв щороку обробляє та засаджує різними культурами понад 500 гектарів землі. Урожай кукурудзи і сої зібрали. Озимину, розповів чоловік Суспільному, засіяли. Техніку уже готують до нової посівної. Але чи буде кому працювати на ній навесні, каже господар, не знає. Більше про це Тетяна Біскуп.
Фермер Ігор Алєксєєв обходить зорані поля. Озимою пшеницею засіяли 150 гектарів, ячменем – 50.
Відносно непогано зійшла пшеничка. Будемо надіятися на те, що вона хороше перезимує. Ну і дасть непоганий результат. Бажано, щоб випав сніг, прикрив, і вона під такою ковдрою буде зимувати в нас.
Зі складу, що на території фермерського господарства, щодня вивозять по 200 тонн зерна кукурудзи, розповідає водій вантажівки Руслан Мороз.
Возимо по 25 тонн зерна, кукурузи в Луків на елеватор. Поки не вивеземо в цілий склад, будемо возити.
Протягом усього сезону польових робіт працює на різних видах техніки водій Сергій Кліщук.
Яка вільна техніка, де на якій є треба, що сідати, їхати, робити, то і робимо.
У господарстві є трактори, комбайни, вантажівки та причіпна техніка. Усе це треба приготувати до наступної посівної, говорить механізатор Василь Романюк.
Маємо багато причіпних агрегатів до тракторів, руми, оприскувачі, плуги, дискова борона, дископлуг, ось таке, культиватори, багато чого. І все потрібно. Це сівалка широкозахватна. Зараз ми її помили, почистили, готуємо її до весняної посівної. Будемо проводити ще дефектовку, дивитися, що ще потрібно зробити.
Усього в господарстві обробляють понад 500 гектарів землі, каже фермер Ігор Алєксєєв. Вирощують кукурудзу, сою, пшеницю та ячмінь. Розраховували на кращий урожай, але рік був складним і посушливим.
По сухому зібрали кукурузу, по сухому переорюємо поля, посівну провели. Зрозуміло, що трошки вологи було недостатньо при посіві. Ну, але вже як є. Зараз ще не можемо до кінця вивести цифри, того що в нас ще десь тонн 700 непересушеної кукурузи.
Зі слів фермера, в цьому році кукурудзи зібрали 8 тонн з гектару. У минулому році було 10 тонн. Урожай продають на українському та європейському ринках. Ігор Алєксєєв каже, протягом повномасштабного вторгнення мобілізували 7 працівників агропідприємства. 9 залишились. 15 листопада із них зняли бронювання.
Без того, що ми робимо, держави не може бути. Будуть роз'яснення і будемо працювати над тим, щоб перейти на критичну інфраструктуру, залишити працівників хоч для того, ну як для того, щоб посіяти, зібрати, відремонтувати техніку, все потребує рук.
Ситуацію із бронюванням працівників агропідприємств Волині керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко не прокоментував.
У фермерському господарстві Доросинівської громади нині зрізають капусту. Як розповів Суспільному агроном Ярослав Оніщук, через засуху цей рік неврожайний у порівнянні з попереднім. Як збирають білокачанну капусту сезонні працівники, дивіться у відео. На полі поблизу села Доросині збирають білокачанну капусту. Зрізають її вручну, розказує Олена, яка приїжджає сюди на сезонні заробітки.
А я там, наприклад, отак. Все, бігом. Як вдома ріжемо, так і ріжемо тут.
Четвертий рік допомагає збирати врожай жителька села Немир Олена Ліщук. Каже, капуста цього року не вродила.
Маленька.
А має бути?
Більша, звісно, що більша. Хай голова. Вчора там 3 годинки були, сьогодні вийшли ще. Треба допомогти, хай хлопці їдять на війні.
Ну, підтримка є якась, бо ж так роботи нема ніякої, а тут хоч заробимо трошки.
Капусту вантажать на причіп, в який поміщається 12 ящиків, каже працівник Ярослав.
А зараз приїде другий, ще будемо набирати. Переспу повеземо в холодильник.
Зі слів агронома фермерського господарства Ярослава Оніщука, щороку обробляють орієнтовно 1000 гектарів землі. Овочів на борщовий набір цього року садили небагато. 2 гектари картоплі, гектар столових буряків, гектар моркви, а ще 86 сотих капусти. Це на 70% менше, ніж торік.
А цей рік особливості посуха. І ми більш не сіяли. Ми сіємо капусту. Не з розсади вирощуємо, а сіємо сівалкою. Ми неї сіяли в 20-х числах травня. То пізні строки, але ж засуха, і ми не ризикували викидати лишні затрати. Вона вродила так собі, вона не розвинулася як треба. Перші формування головок капусти почалися на початку вересня, як пішли дощі. Веземо на зберігання в камери морозильні. Ну, а потім неї перебирають, так само фасують сітки, і вона їде до споживача. Садочку трошки, пути руки виділяли, потреби лікарні. Цього року вже все зібрали, обмолотили, ось сталася тільки капуста. Будемо дискувати, заорувати, на другий рік будемо сіяти чи сою, чи кукурудзу. У нас хлопці служать, ну ще працюємо.
Частину зібраних овочів передають в медзаклади та військовим на передову, розказав агроном Ярослав Оніщук. Начальник відділу обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Книж підбив підсумки збору урожаю цього сезону.
В цьому році ми зібрали 1 300 000 тонн зернових, близько 400 тисяч тонн білково-олійних культур, порядка 500 тисяч тонн цукрових буряків, що є доволі гарними виробничими показниками. Під урожай 2025 року посіяно 215 тисяч озимих культур, в минулому році було 177 тисяч. Тобто гарні і кількісні показники, і погодні умови, ми ж можемо говорити, що озимина входить в зиму в відмінному стані.
На селянських городах зібраний урожай, земля зорана, господині лише не зрізають квіти, розказує мешканка Затурець Галина. Жінка прибирає у квітнику. На городі, якого має 6 соток, роботи завершили.
6 рядочків моркви по 3 метри, буряка, Дві сотки картоплі, отако хватає. Цього року не вродила картопля, морква погано вродила, буряк погано, зато були помідори. Ну, посадили цибулі трошки, от вже починає вилазити де-не-де, бачу, проростає. А там он, два рядочки чеснику посадила. Все переорали, чекаємо весни.
Хризантеми – єдине, що буде тішити око, допоки їх не вкриє сніг, розповіла Суспільному господиня Галина. І на сьогодні це уся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.